Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І у мене таке запитання до Таро. Як він переживає ваше розставання? Чи переживає він взагалі? Мої дорогенькі, відкриває, ем, вибираємо одну карту, одну з трьох. Ви можете і колишніх тут заказати. <laughs> Загадати, заказати. Ось. І будемо дивитися. Перша, друга і третя карта. Будемо просто дивитися, як він. Переживає він взагалі? Як він взагалі поживає там без вас? І так, перша карта. А ви знаєте, йому дуже добре. В принципі, я не бачу, що він тут згадує, він десь в, яко, в якомусь суспільстві, він щось святкує. Якщо, дивіться, якщо ви недавно розійшлися, так, розсталися, то він, в принципі, вже десь святкує, десь на весіллі грає. Ем, як би це сказати, ну ви розумієте, що я маю на увазі. Людина забавляється, людина готова з кимось уже познайомитися. Ви знаєте, йому дуже добре. Йому дуже добре. Навіть якщо ви вже давно з ним розійшлися, він знайшов своє місце. Він майже щасливий, тому що це дев'ятка кубків. Тут не хватає, можливо, у нього ще немає партнерші. Ось це може бути. Ой, в мене ніс. <coughs> Ой, вибачайте. Ви знаєте, в мене так, таке прийшло, що е, в нього єдине, що немає партнерші. А так в нього все є. Якось так. Так, він самотній. Він самотній, але він розважається. Угу, да. Сто процентів. Він у пошуку, щоб ви розуміли, він у пошуку, він шукає собі. Він, в принципі, як би це сказати, з вами він уже, я не бачу, що він щось хоче від вас. Якось так. Якось так. Він зараз відділився. Е, можливо, десь колись вас згадує, але так, на відстані. Наскільки я розумію, згадує то так, знаєте, по тузу мечів. Не те, що погано, ні, погано ні. Він для себе прийняв рішення. Все, ось так. Слідуча карта, як він переживає ваше розставання, якщо він взагалі е, переживає. Ну, ви знаєте, Я теж не бачу тут, щоб людина переживала, тому що шість монет – це людина, в принципі, з кимось спілкується. Він має когось для спілкування. Можливо, просто поговорити, можливо, просто обмінятися думками, ось, енергіями. Тут може бути і енергіями так само. Зараз ми подивимося. Бачите, людині, в принципі, добре. Я не бачу, що людині погано. Не переживає він. Не переживає. М-м. Не переживає він, щоб ви це розуміли. Ось. І я так розумію, що він програв. Він знає, що він програв. Можливо, він вами маніпулював. Можливо, ви його вигнали. Можливо, ви йому конкретно сказали, що ви з ним нічого не хочете. Ось, і якщо я бачу ці карти, то, в принципі, в принципі, йому і страшнувато щось з вами мати. Можливо, ви його так різко послали, різко з хати вигнали, сказали, забирай свої манатки і шуруй. Якось отак. Ви з ним дуже різко поступили, але я не бачу, що ви несправедливо з ним поступили. Тут ви з ним поступили справедливо. Так що не гризіть ви себе. Ось. Він не, не переживає, у нього тільки страх. Якщо, можливо, випадково він десь вас зустріне або ще щось. Якось так. І так, дивимося слідуючий, третій варіант, як він переживає ваше розставання. Чи взагалі він переживає? <laughs> Ви знаєте, ні один не переживає. Ні один. Всі якось на весіллі, всі живуть далі. Не цінували якось вони вас. А, ви знаєте, а ось цей, а ось цей не те, що переживає. Ні-ні-ні. Він не показує на людях, що він переживає. А він переживає. Те, що ви розсталися, він переживає і він, в принципі, думає, як вас повернути назад. Хоча, якщо ви десь зустрінетесь випадково, або він вас побачить, або ви йому навіть позвоните, напишете, він вам цього не скаже. Цей чоловік приховає, але, але він подумує за вас боротися. Почати все спочатку. А, можливо, у вас в нього вже є конкуренція, можливо, у вас є вже другий, можливо, ви кому, когось, з кимось почали зустрічатися, розумієте? Може, він бачив вас з кимось. Я не скажу, що він ревнує, але він, я так скажу, він розуміє, що це кінець, але він би ще, він ще мріє. От він мріє ще про вас.
Ось, от якось так. Можливо, він думає, що він, шкода, що я упустив таку шикарну жіночку, таку, можливо, хазяйку, можливо, таку розумну і тому подібне, щось таке. Але, але він, ну, печалька у нього, печалька. Ну, на люди він не показує. Він на люди, він шикарно, він десь в компанії, душа компанії може бути, навіть на весіллі такий, знаєте, і підвипити, і ще гоноруватися. Ах, я нічого не боюся, я, я її забув і тому подібне. Але на самоті людина може побиватися, людина страждає, людині недобре, і, в принципі, мріє він ще про вас. Це вашу трошечки самооцінку підняти, він мріє про вас, моя дорогенька. Бажаю вам всього найкращого, мої любі. Бережіть себе, любіть себе. Повірте мені, що вас будуть так само любити. На все добре, мої любі. Мирного вечора.